Сьогодні один мій дружбанчик телефонував і каже: "Зніми відео, покажи, що ти там ловиш. Тільки обов'язково в кінці, а то я тебе, каже, знаю, викинеш щось старе". Зараз ми його висиплю. Покажу спеціально для нього кінцевий результат. О, да, старий, тікаєш. Один, два, три, п'ять. Так, три, чотири, п'ять, шість. Така от карпуша. Гарненька. Іди сюди, малий. Так що, дружбанчик, братанчик, спеціально для тебе, бачиш? Все чітко. Риба є. Підписуйтесь, люди. Розкажу, де таке діло ловиться. Все, збираюся.